Дівчата, я дуже рада бачити вас сьогодні на своєму каналі KValeri. Сьогодні я буду вам показувати, що я беру з собою у відпустку на 10 днів. Ми їдемо з сім'єю у Хорватію, тур по Європі невеличкий. І там буде багато сонця, буде багато курортних якихось пляжів. І мені хотілося би показати, чим я буду користуватися, які макіяжі планую робити і, можливо, як це буде поєднуватися з гардеробом, який я планую брати. І поїхали! І перше, що хотіла зазначити, те, що ніяких баз, ніяких кремів я тут показувати не буду, тому що я їх буду брати з собою вже в самому кінці. І таку базу, яку я ніколи не міняю, а саме декоративну косметику покажу вам зараз. І хотіла би почати з самого першого і без чого я ніколи не виходжу, <laughs> мабуть, з дому. Це ось такий консилер від Catrice, у мене відтінку порцелян. Мій самий надійний помічник, він маленький, його можна кинути у сумочку і він поміститься будь-де. Він у мене вже майже закінчився, як приїду додому, я обов'язково собі куплю точно такий же. Далі беру ось таку палетку, точніше скульпторів, бронзер тут і пудра. Я не буду брати з собою тональну основу, візьму, мабуть, якийсь бібі-кремчик. Це палетка від Smashbox. Ось так вона виглядає. Вона у мене дуже-дуже давня, тому якщо вона у мене розіб'ється, я не буду за нею сумувати. Тут звичайна якість, продукти можуть трошечки пилити. І, в принципі, для мене це не критично, але це не сама краща якість, яку можна придбати за таку суму на ринку. Зараз все-таки, мені здається, багато хороших продуктів-замінників, в тому числі навіть NYX Buttercream, формула їхня. Ну, але тут добре, що є абсолютно усе для контуру, і цим мені ця палетка підходить. Беру її. Давайте також ще пройдемося по кремовому контуруванню. Буду брати ось такий відтіночок від Huda Beauty Blush Filter. Якщо чесно, не знаю навіть вже, який відтінок. Здається, це лате. Він мені буде заміняти скульптор бронзер у дні, коли я не захочу наносити ніякий кремовий продукт.
типу скульптора чи бронзера, і буде заміняти мені рум'яна, тобто два в одному. Давайте нанесу побільше, він можна розташувати його як в ноль, так і наслоїти теж буде дуже гарний ефект. Тому беру його для швидких макіяжів. Коли мені захочеться чогось більш нарядного, я буду брати ось таку палетку Love Glow Cheek Palette від Natasha Denona. Дуже класна палетка, я нею достатньо мало користувалася, і тут є багато продуктів, більш тепліших і більш таких сяючих, холоднуватих. Давайте покажу вам всі свотчі. І насправді я давно чекала, коли я зможу дійсно цю палетку так вигуляти, бо вдома, ну, користуюся мало, більше під якісь такі нарядні макіяжі. Але тут є іще один кремовий відтінок, який мені дуже подобається. І з ним виходять такі натуральні, якби макіяж без макіяжу, такі макіяжики. Тому дуже класно. Ось цей відтінок, він достатньо насищений, його потрібно чуть-чуть і дуже пушистою кісточкою. А так, палетка шикарна, я її дуже люблю. Також візьму іще й дуже натуральні рум'яна від Dior. Це вже така стара палетка, навіть не підскажу, який відтінок. Ось так вона виглядає, вона у мене тут уже з великим дном. І тут, що зручно, є кісточка, яка, до речі, фарбує достатньо добре цей продукт, наносить, тому беру її, тому що тут є відтінок потемніший і посвітліший. Ось цей він якби такий відтіночний пудровий, а тут більше замітного кольору і все-таки буде видно, що хоч якийсь рум'янець, де він там є. Але це, скажімо так, на кожен день. І взагалі в цьому відео я буду показувати тільки ту косметику, яка, якщо розіб'ється, то, ну, не дуже то й шкода. От. Але ось цю палетку я люблю, <laughs> я її обожнюю. Також одні з моїх найдавніших рум'ян — це ось такі від Bobbi Brown, матрасики були у мене у відтінку Брауні. Дуже-дуже я любила ось цей відтінок рум'ян. Спочатку він мені здавався таким затемним, потім якось я його відклала. І, ну, мені здавалося, що не йдуть мені такі відтінки, але в кінці кінців я зрозуміла, як їх правильно наносити. Це щось на подобі топеру на ось цей відтінок лате. Я сподіваюся, це відтінок лате. <laughs> Але якщо наносити дуже-дуже легко, це ну просто шикарний такий коричнево-сатиновий відтінок з якимось таким бургунді підтоном. Тому мені дуже подобається саме ця формула, ті матрасики у них були дійсно топові.
Так, і ще, можливо, я буду використовувати як супер нюдовий відтінок на щоки ось таку помаду від LCF в четвертому відтінку. Я вже так пробувала робити, бо хотіла добити цей відтінок уже пошвидше. І спрацювало достатньо добре. Ви знаєте, що я люблю помади, у яких формула дозволяє наносити саме як рум'яна, вони тоді стійкі. Якщо формула хороша, не липка, то працює на мені дуже класно. Тому буду наносити ось цей відтінок іще в якості рум'ян і як помаду. Але як помаду я не дуже люблю його наносити, тому що ну ж дуже підсушує губи і без бальзама важко носити. Давайте перейдемо до очей трохи. У мене тут буде тільки дві палеточки. Ось така Huda Beauty Wild Jaguar. Дуже класна. Минулого року я її придбала і ні разу не пожалкувала. Тут осіння, просто неймовірна, шикарна гама для мене, для карих очей. Мені здається, таки дуже-дуже підходить. Тут ідеально підібрані матові для мене. Холодний тушовочний для затемнення і в складку, чорним стрілочку зробити і бежевий закріпити базу, там щось підтушувати. І шикарний топер посередині. Класичний золотий, але він не уходить в жовтизну і такий не бісячий. Самий нюдовий, навіть його присвочу, дуже класний відтінок, такою платиновою якоюсь, дуже гарний. Дуже класний ось такий хакі на темній базі. Ну, дуже гарні відтінки. Ось це посередині фіолетовий, він взагалі топерний. Повірте, камера не переносить ось цієї красоти, яку можна побачити на очах, і його реально видно. Свочі цього не передають, на жаль. Сюди буду його складувати. І інша палеточка від Revolution Chameleon. Неоднозначна палетка. Якщо вона розіб'ється, мені буде просто, ну, не шкода. Купувала її за доларів 7-10, десь так. Але тут дуже хороша розкладка тіней. Ось ці тіні, у них формула, скажімо так, така рихловата. І навіть можна подивитися, як вона такими хлопушками сідає.
Дуже блискуча, але і може розлітатися по всьому лицю. Тому треба наносити спочатку як тіні, а потім вже робити тон лиця, тому що посипеться 100%. Кому таке не заходить, мабуть, ця палетка вам не підійде, тому що як би ви не наносили на який клей для глітера, все одно у вас посипеться все. Потім, коли ви нанесли, нічого не осипається. Але з самого початку це може комусь дуже сильно підпортити враження. Тут дуже класний оцей відтінок, я ним інколи можу навіть брови зробити, тому що, ну, наче він такий з оранжеватою базою, але насправді це такий темно-сатиново коричневий відтінок, у якого сатин майже не проявляється. Тут, ну, дуже важко побачити той сатин. Для мене в моїх очах він виглядає достатньо матовим. Ось цей на прозорій базі, такий біловато-голубенький. Ну, він дуже класний, такий, можна як хайлайтер іноді наносити під брівку. Теж класний. Ці відтінки можна використовувати як рум'яна, і темно-фіолетовий, і темно-голубий. У мене буде сукня в таких тонах, чи ж навіть дві. Тому такі тіні мені обов'язково потрібно будуть, щоб з'єднати макіяж лиця і гардероб. І до цієї палеточки я хотіла ще взяти ось такий голубий відтінок олівця від Nudestix. Де вам тут так показати? Він дуже гарного такого благородного голубого відтінку. І, можливо, буду поєднувати ось цей відтінок і сині відтінки з цієї палетки. Також хочу ще взяти ось такий синій олівець. Подивимося, як піде. Можливо, і не буду його використовувати, а може і буду, хто знає. Він віддає таким хамелеоном з темно-фіолетового у бордовий і у зелений. Хоча тут здається таким голубим, але насправді такого голубого переливу я тут, ну, рідко коли помічаю. Тому це більше як такий зеленуватий відтінок. Також хочу ще взяти ось такий відтінок, я не сказала, що це за фірма. Це You Can Be. Класний, теж мені подобається. І від Stila ось такий олівець. Я не знаю, чи їх іще випускають. Не буду казати, щоб не збрехати. Дуже класний металік, червоний і віддає в коричневинку. Теж буду робити якісь такі кольорові стрілки. І ще один відтінок, який би я хотіла взяти, це від KVD. Ось такі кремові тіні на коричнево-зеленій базі, фіолетові блискітки. Буде просто ідеально поєднуватися з цією палеткою. Обожнюю я ці стіки, у мене їх вся колекція, я їх просто обожнюю. Дуже натурально, без перебору, Інколи можуть скататися, якщо у вас жирні повіки, у мене достатньо сухі, тому на мені тримається все супер. Тушується, як боженька, ідеально. Коричневий олівець у мене буде ось такий від Hourglass. Він у мене в Project Penny. Він тут уже трошечки зломаний, і у нього такий червонувато-коричнево, якийсь такий підтон, який в бордовинку уходить трохи. Він мені не дуже заходить. Взагалі я зрозуміла, що витрачатися на якісь олівці дорогі від дорогих брендів — це абсолютно не моє. Мас-маркет і бюджет для мене працює набагато краще. Скільки я не пробувала цих олівців від Hourglass, від Dior, від Chanel, ну абсолютно ніякої дії вони не мають, тому це я добиваю, і це, мабуть, буде остання така <laughs> покупочка олівців від дорогих брендів. Це взагалі олівець для брів, щоб ви розуміли. І казали, що це для холодного підтону буде. Але, ну, подивіться на цей відтінок, ну який це холодний, це теплий, теплий для, можливо, навіть рижих жіночок. Тому використовую його як і олівець контур на губи, так і, можливо, стрілочку натуральну зробити, але ну ж ніяк не на брови. І ще один відтінок, який я хотіла взяти як хайлайтер, можливо, на ключиці. І, можливо, як тінь, хоча як тіні навряд чи буду використовувати. Це гарний відтінок від Kiko. Колись ці стіки були у них хітом. Відтінок не підскажу, бо тут уже все стерлося, ніякого маркування немає, але реально класні стіки. Дуже варті уваги. Якщо ви десь, можливо, його знайдете, беріть, не думайте, коштували копійки, а відпрацьовують уже рік третій і ніяк консистенцію свою не змінили. Один класичний чорний олівець і один білий під брівку освітляти. Це мої must-have. І візьму три помади і одну кину собі в сумочку, якусь ще іншу. Ось таку топерну на ось цей відтінок, бальзамна від Becky. Буде ще також Lip Injection від Too Faced у відтінку ось такому Pink Punch. Він іде з плампінгом. Я їхні плампінги люблю. Багато кому не заходять, тому що надто багато перцю, але, ну, мені подобається. Губки збільшує. <laughs> Люди кажуть, що як ботокс виглядає на губах. Ну, можливо. І моя саморобна помада від MAC. Колись тут був відтінок Lustre. І цей відтінок у мене тут змішаний з кокосовим бальзамчиком. Тому цей відтінок я дуже-дуже люблю. Він колись був просто таким же, але насиченішим. Була інша формула, я змішала з бальзамчиком, і тепер на кінець-то хоч можу ним нормально користуватися і не сушить він губи. І це усі мої будуть такі косметичні продукти, які я буду брати з собою. Так що діліться, що ви берете з собою з декоративної косметики у великі поїздки. Я сподіваюся, цього мені вистачить з головою на 10 днів. Буду міксувати між собою. Я довго думала, що з собою брати, які продукти брати. І, як на мене, усі ці продукти будуть ідеально поєднуватися між собою, і я зможу їх класно міксувати і підбирати різні образи. Всім дякую за перегляд. Усім пока!